Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Литвиненко Микола Володимирович народився п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Варварівка Карлівського району, що на Полтавщині. Навчався у місцевій школі. Пізніше вступив до середнього професійно-технічного училища номер вісім у місті Карлівка, де здобув професію токаря. Після закінчення училища працював у Варварівському колгоспі «Дружба». Останні роки проживав з родиною у селі Попівка. Микола Литвиненко мав бойовий досвід як учасник антитерористичної операції. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну без вагань знову став на захист батьківщини. Займав посаду водія автомобільного відділення підвозу боєприпасів автомобільного взводу групи матеріального забезпечення військової частини А сорок нуль сім. Протягом трьох років протистояв російським загарбникам. Серце захисника зупинилося вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У воїна залишилася дружина та троє донечок.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!